Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Вітаю всіх, хто прибув на цей вечір, гостей із славної Ічнянщини, літераторів, митців, громадських діячів і журналістів, майстрів слова, всіх-всіх. Це унікальне сьогодні засідання для нашого творчого об'єднання поетів Національної спілки письменників України. Саме, власне, з, з ініціативи і об'єднання, і Миколи Миколайовича Борщевського, голови Ічнянського, голови Ічнянського осередку Чернігівського земляцтва, заступника голови Чернігівського земляцтва, і, власне, ось відбувається така подія. Насамперед, я хочу, щоб ми вшанували, ну не тільки я хочу, а це бажання багатьох. Сьогодні дуже нелегкий час, і сьогодні на, на, наше, наше засідання проходить, коли на Сході і, і, іде змагання, ідуть, іде боротьба, ідуть бої, вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто постраждав на Сході і хто загинув там.